Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні відеоогляд про продаж такої сівалки. Сівалка вся в рідній фарбі, в ідеальному стані. Вартує уваги. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, надам контакти власника. Сівалка в гарному, ідеальному стані. Яка її ширина? Ширина її 2,5 метри. Сіє ідеально, випробувана. На моєму каналі є, як МТЗ нею сіяв ячмінь і сою мені сіяли. Вона добре на МТЗ. Такі бункера. Зараз відкрию. Все в ідеальному стані. Ніде ржавчинки, рідна фарба. Можете бачити. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, надам контакти. Сівалка вартує уваги. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на мій канал.